Доброго дня, шановні друзі. З нами капітан команди ДЮСШ 15 Павло Зелінський. Отже, Павло, вітаю тебе з перемогою в першому матчі групового етапу другої стадії. Твої враження взагалі від цього поєдинку?
Дякую. Мої враження, що мені подобалася гра, як я грав, як моя команда грала, і ще й результат. Ми 1-0 победили.
Угу. А як суперник взагалі? Наскільки він був потужний, наскільки вам важко було з ним?
Суперник був дуже потужний, він нав'язував нам більше боротьби, і в нас ми не могли більше грати через контроль.
Угу. А ви зазвичай граєте, любите грати через контроль м'яча, да?
Так.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, які завдання в тебе безпосередньо на цей турнір? Особисто в тебе, не у команди, а особисто в тебе.
В мене як можна для мене більше голів забити і виграти перше місце.
Зрозуміло. А що ти для того зробив, щоб твоя мрія збулася в цьому турнірі?
Ми вже багато ігор виграли, і ми хочемо ще більше виграти, щоб займати перше місце.
Зрозумів. Скажи, батьки з тобою тут чи вони вдома?
Так, один тут підтримують на трибунах.
Тут підтримують тебе, да?
Так.
Добре. І скажи, будь ласка, які були завдання перед цим турніром безпосередньо перед виїздом на нього?
У нас були показати клас у Вінниці, і в нас перше місце виграти.
Виграти перше місце.
Так.
Ну, я тобі хочу поділитися секретом, що от я брав інтерв'ю у багатьох хлопчиків з інших команд, у них така сама мрія. І от як тобі здається, що потрібно вам буде зробити для того, щоб саме твоя мрія справилася і ваша команда стала переможцем турніру?
Нам треба думати оцей цілі і йти до неї.
Яким чином? Який шлях у вас?
Побіждати.
Вигравати, да?
Так.
А добре, а чому ти навчаєшся під час гри, скажи, будь ласка?
Це дуже складно, тому можна заново.
Да ні, нормально говори, та нема проблем. Ну ти ж перший раз даєш інтерв'ю, які проблеми? Ну, у команди взагалі, да, що ви робите для того, які у вас моменти от, є проблемними, можливо, є навпаки сильні ваші сторони, що ви робите?
Іменно в мене чи в команди? У нас є сильні моменти, що ми виігруємо і граємо більш через контроль.
Добре, зрозуміло. Як ти навчаєшся в школі?
Добре.
Добре, які оцінки? 4, 5, 6, 7, 8. <laughs>
У нас ще оцінок нема.
А, немає ще оцінок?
Да, я в четвертому класі.
А, ти в четвертому класі, зрозуміло.
Так.
Добре, батькам вдома допомагаєш?
Да.
Що робиш вдома?
Я вбираю в комнаті.
В себе, да?
Так.
А там, де мама із татом, допомагаєш мамі?
Так.
Що робиш?
Ну, допомагаю мамі там, наприклад, посуд мити.
<laughs> Миєш посуд, да? А пилососиш?
Так.
А є дома хатні твариночки?
Ні.
Немає, да? Добре, зрозуміло, друже, я тобі бажаю. А яка твоя мрія взагалі? От,
У мене стати великим футболістом.
великим. А де ти хочеш грати? В яких командах хочеш грати? І Манчестер Сіті.
Манчестер Сіті.
Добре, друже, я тобі дякую. Бажаю щиро, щоб твоя мрія справдилася. Будь здоровий.
Дякую.
Я бачу, твої колеги хочуть щось додати, да? Будь ласка, представся, як звуть тебе?
Тимофей.
Тимофій. А прізвище?
Перетятько.
Перетятько. Тимофію, як тобі взагалі враження від цього поєдинку?
Та добре.
Сподобалось?
Да, тільки багато боротьби. Треба було більше в контроль грати.
Ну, то футбол, багато боротьби. Команда суперників, скоріш за все, не дозволяла контролювати м'яч потужно, да?
Ну да, пресингували вони.
Пресингували, да? А що робити треба під час того, коли суперник пресингує?
Ну, ми перебиваємо, у нас є швидкий хлопчик. Ми на нього перебиваємо.
На нього перебуваєте і все, і закрили питання, да? Ну, молодці, добре. А хто тобі більш за все сподобався в твоїй команді в цьому матчі?
Наш капітан.
Капітан, да? Ну, бо він самий потужний у вас, да? Добре, зрозуміло, дякую. І, будь ласка, ще ти два слова. Як тебе звуть?
Михайло Карпов.
Михайло Карпов. Міша, скажи, будь ласка, що сподобалось тобі в цьому матчі найбільше?
Мені сподобалося в цьому матчі те, що ми, помимо того, що ми боролись, виграли цю боротьбу, ми ще й відрізками контролювали м'яч і грали в свою гру.
Грали в свою гру. А ви практично завжди позиціонуєте себе як команда, яка грає першим номером, так?
Так, завжди тільки першим номером.
Тільки першим номером, зрозуміло. Тобто ви контролюєте м'яч якісно, а сьогодні вийшло трошечки важче.
Так.
Да? Сьогодні не можна сказати, що ви весь матч грали першим номером.
Ну чого? Ми весь матч грали першим номером, создавали моменти, забили гол, і це заслужена перемога.
Добре, то я, скоріш за все, інший футбол дивився. Зрозуміло, друже. Яка була твоя мрія перед цим турніром, коли виїжджали з дому?
Виграти перше місце. Для мене важливіше це титули команди, ніж свої.
Виграти перше. Добре, зрозуміло. А твоя особиста мрія?
На цьому турнірі
Да.
тільки виграти перше місце та, можливо, стати кращим захисником.
Добре, друже, я вам всім щиро дякую. Будьте здорові і перемоги вам.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую, Тимофію.